Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні поговоримо про дуже важливу проблему, яку, з якою зустрівся Христос, і також до сьогодні зустрічається церква. Пошук жнеців для жнив. Написано в Святому Письмі, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана, восьмий вірш. «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учнями моїми». Богу хотілося, щоб учні не просто приходили до нього, але щоб вони приносили плоди і ставали працівниками на його ниві. Давайте подумаємо, як цю проблему вирішувати сьогодні. Сьогодні допоможуть нам в цьому наші гості Мирослава Луцька та Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Так.
Вітаємо.
Для глядачів хочемо нагадати, що наші програми ви можете переглядати на нашій сторінці в мережі інтернет, а також на сторінці YouTube. Хочу вас запитати наступне питання. Скажіть, будь ласка, от підготовка керівників для фірм, для різноманітних там таких світських організацій і підготовка, скажімо так, працівників для Ниви Божої. Це одне й те саме, чи це різні речі? І якщо одне, то чому? І якщо різне, то чому? Поясніть.
Ну, насамперед, підготовка повинна бути. Якщо це керівник, він мусить знати е, підхід, це, це праця з людьми, він мусить знати хоча б елементарні якісь тези праці з людьми, психологію, повадки, поведінки, навіть знати е, свої, свої, свій напрямок.
Угу.
Е, чи це буде у світському якомусь закладі, чи це в богословському, чи це в, в церкві.
В церкві, так?
Він мусить знати, тому підготовка особливо це необхідна.
Це одне й те саме, ви хочете сказати, так?
Ну, та, тільки різні, різні хіба що джерела підготовки, а підготовка мусить бути одне й те ж саме.
Угу.
Знаєте, я би сказала, що все-таки підготовка лідерів духовних, вона набагато, можна сказати, важливіша і відповідальніша, тому що від їхньої роботи, наскільки вони будуть готові до цієї роботи, це потім відобразиться в вічності, чи вони зможуть завоювати людей для вічності.
Угу. Угу.
Тому що якщо вони будуть погано підготовлені, якщо вони е, недобре будуть працювати, то фактично Бог через них мало що зможе зробити. І буде мало спасених.
Давайте подивимось з другої сторони на це питання. Значить, ми бачимо, що, наприклад, світський керівник організації, він працює на свою організацію, він працює на ну, засоб масової інформації, там працює, працює з ними, з колективом, як ви сказали. А от релігійний керівник, він, напевно, ще має спрацювати з Богом. Як ви думаєте?
Ну, якщо
Це вже додаткова область навчання чи ні? Як ви думаєте?
більш всього взяти, що Бог працює з ним, і більше, більша частина цього, цієї праці якраз належить Богові, а людина вже виконує саме те, що Бог тільки доручає.
Ні, ми знаємо, кому належить частина яка, але ми хочемо запитати вас, чи потрібно вчити керівника співпрацювати з Богом?
Звичайно, звичайно, так.
Наприклад, пастора, священника, людину, яка в церкві працює. Треба вчити співпрацювати з Богом.
Він
І що входить у це навчання, як ви думаєте?
Ну, взагалі, церква – це є е, суспільство людей, е, яких Бог зібрав.
Угу.
Ось, і він є керівник. А вже служителі в церкві – це вже є його як співпомічники.
Помічники, та, інструменти в його руках.
Тому все-таки, <laughs> да, і тому е, ці помічники, вони мають спілкуватися з керівником.
інструменти, так.
Якщо вони не спілкуються, як вони можуть далі розвивати, підтримувати церкву?
Так.
Так зване сьогодні синхронізування в дії, тому що Бог робить з одного боку, і людина мусить також з свого боку, що синхронно було.
Так. А от, наприклад, от світського керівника є конкуренти, так? Він, він теж має вміти працювати з конкурентами. А от в релігійного керівника, в людини, яка працює в церкві, можуть бути конкуренти? Хто є той, хто протистоїть йому в роботі? Чи це людина, чи це хтось більший і сильніший за людину?
Знаєте, в світі є завжди такий принцип, якщо е, перемагає сильніший.
Угу.
І якщо в мене є керів... е, конкурент, то я маю зробити все для того, щоб він вийшов на другий план, а я вийшов на перший.
Його перемогти.
Да? В церковному ж або в духовному суспільстві зовсім по-іншому. В кожного є свої таланти, в кожного є свої здібності, і Бог, як мудрий керівник, він все, всіх навчає і всіх об'єднує, щоб кожен міг виконати свою якусь функцію, і вони, і це важливе, і це важливе, і це важливе, але вони, ну, не конкурують між собою.
А я натякаю вам не так на людину, конкурента, а як на сатану, який, та, який хоче забрати тих людей, яких ти до Бога ведеш.
А, незважаючи так, якщо, якщо не, бери, не брати то...
Хоче тебе забрати їх.
Ну,
Звичайно, тут також треба вміти працювати з конкурентом. Яким чином? Бог дає свій стиль, свій, свій план, як з цим працювати. Не йти самотужки, не йти проти нього, а навпаки, ще більше, тісніше працювати з Богом, щоб знати, як, як перемогти цього конкурента.
Та, тобто цього ворога людей та сатану не можна е, самотужки йти проти нього, тому що ти набагато слабший за нього, він же ангел, правда?
Так. Звичайно. Він сильніший, так.
Тому ми бачимо, що розуміння великої боротьби, розуміння співпраці з Богом, воно має лежати в основі підготовки служителів для Ниви Божої. Я хочу вас запитати, чи розумів це, як, вірніше, Христос розумів, але як він от цього вчив, де ви це, як ви це бачите в підготовці самих апостолів? Ми бачимо це в Євангелії чи ні?
Звичайно, що ми бачимо, як він кликав тих людей, які потім мали стати учнями. І дуже багато про це описує Євангелія від Івана. Наприклад, перший розділ описує, як були покликані перші учні. Покликання Андрія з сорокового вірша. І привів він його до Ісуса, на нього ж споглянувши, промовив Ісус. Ти сим, це вже як Андрій прийшов до Ісуса, коли він знав, так, то він привів Петра, так?
Привів Петра, свого брата.
А наступного дня захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа, та й каже йому: іди за мною. А Пилип із Віфсаїди походив із міста Андрія й Петра. Пилип Нафанаїла знаходить, та й каже йому: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі, й пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету. І так далі. Тобто ми бачимо, як поступово приходить одна людина, Андрій приходить спочатку, він взнає про Ісуса, потім каже своєму брату Петру, потім Петро другові розказує. І так поступово-поступово е, приєднуються до церкви учні Христа.
Так.
Ще один епізод із співпраці Бога і людини – це коли Ісус розмовляє з самарянкою. Він зробив з свого боку одну частину служіння, своєї роботи, а самарянка зробила свою частину роботи. І ця співпраця, вона привела до чудових результатів.
Ну от я хочу вас запитати, от ви правильно говорите, дійсно, коли свій час апостоли покликали один одного, а коли вони пожили трошки з Христом, і ми бачимо, настав час, коли вони прийшли до самарійського міста, вони пройшли повз самарянку, яка йшла на зустріч з Христом фактично, та, і не замітили в ній. Не замітили в ній ту людину, яку можна привести до Бога. Хоч вона йшла до Христа, і Христос в ній побачив цю людину. Скажіть, будь ласка, чому на початку учні якби прагнули покликати один одного до Христа, а потім якось вони, знаєте, ніби таки стали більш байдужіші?
Ну,
Після того, коли побули з Христом, притерлись біля Нього, з чим це пов'язано?
все рівно спрацьовує упередженість і спрацьовує минулий досвід відношення до тих людей, які, до яких відносились досить негативно. Наприклад, до тих іудеїв з тими самими самарянами, які не спілкувалися, не мали нічого спільного. І оця упередженість, воно зіграє, зіграє також і свою негативну роль і в служінні.
Угу.
Часом для служителя, для християнина дуже важливо подивитися, чи ти упереджено відносишся до людини.
Тобто ви натякаєте на проблему, яка була між юдеями і самарянами, так?
Так, так, це чисто людський фактор такий.
Так, і ми бачимо, що тут краще дивитися на цю, ці проблеми передачі вістки Євангелія не як на людину, на її на національність людини, на її колір шкіри, чи, можливо, на її положення в суспільстві, а дивитися на неї як на кого?
Так.
Як на голодного чоловіка, який прагне.
Так, так.
Прагнула самарянка чи ні? Хоч вона була
Звичайно, що
Звичайно, правда.
самарянка.
прагнула. Взагалі, мені здається, що тут ем, перешкоджав учням цей принцип, який був в світі. Взагалі, будь-хто, коли організовує з людей організації якісь, то все це робиться дуже пишно, дуже навіть з таким хваст...
Угу.
Грою на публіку, так?
Да, грою на публіку, да. Ось. І такі починання, вони свідчать про те, що все буде добре, ця організація або фірма буде працювати і розвиватися. Ось. А коли починається все дуже скромно, дуже тихо, спокійно, то нам здається, що це підприємство буде безперспективним.
Угу.
Але Господь, Він показує нам зовсім по-іншому, його метод зовсім інший. Він показує нам, що день малих досягнень він хоче перетворити на час торжества і такої торжества істини і праведності.
Угу.
І дійсно він використовує звичайних людей, і він бачив в звичайних людях тих людей, які потім зіграють велику роль в донесенні вістки до інших. Наприклад, він дивиться на Андрія. Здається, простий чоловік, так, Андрій, але він знає, що в нього є брат.
Андрій Первозваний має на увазі, так?
Петро
І саме через Андрія, скромного чоловіка, прийшов його брат Петро, який потім написав дуже багато послань, настанов для, да, для церкви.
став лідером церкви, так.
І, можливо, хтось не стільки знає про Андрія, скільки знає про Петра. І, здається, то, можливо, Андрій не таку велику роль зіграв в житті церкви, але насправді, якби не було Андрія, то би не було Петра.
Угу.
Тому, дійсно, Господь використовує маленьке, і потім він робить велике з цього.
От, а я хотів вас запитати на рахунок от Петра. Ми зачепили це питання. От апостол Петро, він був такий, знаєте, ну, десь гарячий, правда, десь самовпевнений, запальний.
Запальний такий.
Та. Як Христос учив його довіряти Богу, довіряти Духу Святому і бути дуже уважним по відношенню до зла? Наприклад, пригадайте історію якісь такі життя апостола Петра.
Ну, наприклад, попередження, яке сказав Ісус Христос перед своєю стражданням, перед смертю, сказав, що сатана просив, щоб сіяти вас як пшеницю, але ж я молився, щоб твоя віра не знікчеміла, щоб вона не зменшилася. То Петро сказав, що звичайно, він образився, як це так, всі можуть лишити, я не лишу.
Обурився навіть, так?
То,
Тобто він каже, як я можу тебе залишити, Господи, так?
звичайно, він настільки був впевнений, настільки оця внутрішня вже самовпевненість, вона зіграла цю роль, де, де врешті ми побачимо, що він взагалі відрікся, зрікся Христа.
Йому треба було впасти.
Так.
Щоб що зрозуміти? Яку істину?
Що е, потрібно смирити себе, щоб, е, да, щоб піднятися в Христі.
Що без Бога він нічого зробити не може. Так?
Але ж разом з тим, коли Ісус попереджував, що він відзречеться, він навіть сказав, що коли ти навернешся, тобто це буде крок з боку Петра, це буде власний, вла-, Петро під дією Святого Духа побачить своє це становище, зрадницьке становище, він навернеться, і тоді він затвердить своїх братів.
Так. Тобто ми бачимо, що фактично Христос вчив їх чого? Терпіння, правда? Терпіння, довіри до Духа Святого, смирення. Недармо сказано, коли тебе вдарять в праву щоку, підстав ліву щоку. Не тому, щоб страдати, а тому, щоб просто ситуа... тримати контроль над ситуацією з допомогою Духа Святого. Розуміючи, що не ти маєш управляти ситуацією, а хто?
Дух Святий.
А Дух Святий, ти лише знаряддя в руках Божих.
Ще цікавий момент теж про Петра, коли Ісус питав учнів, за кого його мають люди, то Петро, єдиний Петро сказав, що ти Месія, ти Христос. Тобто він в Христі побачив не просто людину, не просто вчителя, а Месію. І дуже цікаво, Ісус підкреслив, що він був досить такий керований так
Про що це говорить? Про що це говорить, да? Він уже навчився слухати
Бували
духом.
Духом
моменти, да, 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 да.
Так.
Святим, цілком правильно, так.
І дійсно, і тут Ісус підкреслює, що це тобі відкрило не тіло і кров, тобто не людина тобі відкрила, ти не сам додумався до того, а тобі відкрив Дух, і Отець Небесний відкрив.
Угу.
І дійсно, і він потім каже, що я кажу тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сила адові не переможуть її. Тут така цікава конструкція, хто знає оригінальну, оригінал, то тут він говорить, що ти камінь, а на скелі, тобто на собі я побудую церкву.
Угу. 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 Не так камінь, як камінчик такий, та?
Да? Да, камінчик. Ти камінчик, а от на... на...
Тебе поставлять на скелю, і ти зможеш бути фундаментом, ну, на фундаменті будуватися.
Да. Дійсно.
Так. Дуже вам дякую за ваші роздуми. Я хочу нагадати нашим глядачам, що е, вам також потрібно навчитися довіряти Духу Святому. Можливо, ви керівник церкви, можливо, ви священник чи пастор, а може просто ви священник своєї сім'ї, чи, можливо, домогосподиня, яка є учителем для дітей своїх. Вам потрібно навчитися довіряти Духу Святому, навчитися слухати Його. І я надіюся, що наші програми можуть вам допомогти в цьому. Тому дивіться їх на наших сторінках в інтернеті, а також на сторінці YouTube. Давайте продовжимо наше дослідження. І так ми бачимо, що дійсно потрібно було навчити учнів терпіння і покори перед Духом Святим, щоб вони розуміли, що вони лише знаряддя, а сам майстер – це хто? Дух Святий. Дух Святий, так. А, а от наступний урок. Наступний урок, який мали засвоїти учні, це застосування влади, яку їм Бог в якійсь мірі довіряє, яку їм Бог в якійсь мірі делегує. От як це прослідковується в Євангеліях, коли Бог починає звичайних людей наділяти якоюсь особливою божественною владою?
Коли Ісус запропонував їм і доручив, щоб вони не тільки просто знаннями ділилися, а на практиці проповідали, практично застосували ці знання, ці християнство, це учнівство, то вони, коли поверталися, вони сказали, і вийшли вони, і проповідували, євангелист Марк говорить в шостому розділі. І багато виганяли демонів, і оливою хворих багато намащували і вздоровляли.
Угу.
Євангелист Лука каже, що вони прийшли і раділи з радістю, каже, Господи, дивися, що в нас, що відбувається.
Демони виходять, люди зціляються.
Так, да, вздоровлюються, так, і ми чудеса.
Це ж велике таке чудеса велике.
І вони, вони показали, наскільки, наскільки вони побачили практику підкорення себе, своїх зусиль, своєї волі, своїх здібностей Святому Духу.
Так, коли ти підкоряєшся Духу Святому, тоді Дух Святий може великі речі через тебе робити.
Так.
Але є й небезпека. Від чого застеріг їх Христос?
Так, небезпека возгордитися, що це я роблю, що це не просто, тому що, здається, Духа Святого поряд ми не бачимо, так?
Угу.
Тому що він зсередини діє на нас.
Угу.
І часом, да, і часом здається, що це я зробив, а насправді це ж Господь.
І людина не бачить, яку ми зціляємо, так.
І так само от Матвія описано, коли вже останні слова Ісуса, коли Він наставляв учнів, двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Ісус каже, а Ісус підійшов і промовив до них та й сказав, «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Тобто Ісус говорить, що в мене є вся влада, і оцю владу я даю вам. І тепер ви ідіть від мого імені, звершайте це служіння, навчання людей і, ем, і привертайте їх до церкви, робіть їх учнями.
Ну, я розумію. А от як, як Христос їх, скажімо так, зробив, як зробив прививку цю, щоб вони не возгорджувалися від того, що робляться чудеса через них?
Справа в тому, що існує небезпека не бути керованим Святим Духом, а навпаки, Духом Святим керувати. Як сьогодні ми зустрічаємо дуже багато таких течій, релігійних визнань, де каже, я, я наказую тобі Святий Дух, що ти мусиш зробити те, чи наказувати іменем Ісуса, настільки е, в такому приказному тоні, що це хто, та, хто кого використовує.
Угу. Люди забули, хто приказує, хто виконує.
Так, не Дух Святий їх використовує, а навпаки, вони мають використовувати. Тим самим вони показують Бога як, я не знаю, в такому, в такому, та, так, так, він в такому світлі дуже неприємному.
Ніби слуга, слуга людини, так?
Не, не, ну, не в, так, так.
Бог служить людині, але людина повинна пам'ятати, що він господар. Так, ну я хочу вас запитати, все ж таки, як прививку зробив Христос? Пам'ятаєте, коли вони прийшли, і Христос їм каже, не радійте тому, що духи вам підкоряються,
Духи вам
А тому
не радійте тому, що хворі зціляються, не радійте.
підкоряються.
Чому не радійте? Що це значить?
більша радість не в тому, що вони бачать, які наслідки чи що їхнього служіння, а в тому, що їхні імена записані на небі. Оце важливо. Оце,
А от бачите, цю фразу він сказав саме. Я хотів, щоб ви от пояснили цю фразу. Не радійте тому, що духи виходять, а то, що імена ваші записані у небесних книгах, так?
тому що запис імен в небесних книгах має більше важливе значення, чим оцей сам ефект зцілення чи цього чуда. Тому що це чудо, воно зроблене, воно може бути забутися. Або навіть ті люди, з яким, над якими було звершено чудо, вони можуть і не прийняти. А коли ім'я записано на небесах, це вічне, вічне значення, коли буде людина вічно з Ісусом Христом.
А що це значить ця фраза? Ім'я записано в небесах. Що це таке? Чим це так важливо, що треба навіть не треба реагувати на те, що біси виходять, а от це пам'ятати треба. Що це таке?
Ми знаємо, книга «Об'явлення» описує, що є книга життя.
Угу.
І в цій книзі життя записані всі Хто вірить в Христа, хто повірив в Христа, так, хто заключив, так.
Хто заключив з ним завіт через водне хрещення, так?
Ось. І тому він каже, радійте, що ви прийняті Господом і цінуйте це, да, що вам подаровано спасіння.
Що вам подаровано спасіння, так? І бережіть це спасіння.
Так, так.
Ви отримали Боже одобрення, Божу печатку.
Ну добре, а як це зв'язано? Ви отримали спасіння і не радієте тому, що біси виходять. Як це зв'язано?
Ну, можливо, щоб пріоритетність радості було не в самому ефекті чуда, а в самому ефекті спілкування, єднання з Богом.
В спасінні, правда?
В спасінні, так.
Бо є, є небезпека в тому, що коли людина, наприклад, почне на чудеса звертати увагу, на свої успіхи, то вона може що? Возгордитися, розірве відносини з ким?
З Богом. І
З Богом, і тоді небезпека.
З Богом, то певно, що вона не зможе зробити ніяких чудес більше служінь, але вона може і спасіння втратити, правда чи ні?
все буде сприймати на свій рахунок, що це, да. Так.
Да, і ми знаємо, що е, теж відкриває Библия, що з книги життя можуть е, імена е,
Викреслити.
Витиратися.
витиратися.
Так.
Тобто, хто витерпить до кінця, хто буде вірний Господу.
Тож, бо перші апостоли готувалися, мали певні успіхи, Христос їх вчив на чому робити наголос, про що радіти, що повинно бути звичайно, таке інше, де Бог повинен працювати, де вони повинні працювати, але їх було мало. І що він порадив апостолам, яких для того, щоб примножити таких от людей, як вони були?
Євангелист Матфій записав такі слова, в це дев'ятий розділ. А як бачив людей, змилосердувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він сказав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб жниво, він на жниво своє робітників вислав. Тобто каже, все рівно мало, але ви моліть пана господаря жнив, щоб він знайшов тих більше, тих працівників більше.
Тобто він дає пораду, що молитися про те, щоб знайшлося більш людей, яких би міг Бог використовувати. А скажіть, будь ласка, а що найтяжче?
Так, так.
Чому люди, так мало людей йдуть на те, щоб служити Богу, бути знаряддям в руках Його? Що тут найтяжче в цьому процесі?
Знаєте, постійно потрібно смирятися, жертвувати чимось. Знаєте, в мене є знайомий, який в певний момент зробив рішення, він сам був в минулому воєнний льотчик, і вже вийшов на пенсію, і йому запропонували поїхати місіонером на Філіппіни, тому що там багато островів, і там дуже потрібно люди, які вміють літати на літаках.
Угу.
Ну, там, звичайно, маленькі такі гелікоптери, і він, щоб допомагати людям привозити якісь медикаменти чи їжу. Ось, і якраз його професія була потрібна. І знаєте, він думав, тому що це треба переїхати в країну, де Філіппіни – це набагато бідніша країна, можливо, щось там не буде, ще щось. І він думав, але він вирішив все-таки поїхати. І що він потім розказує? Він каже, я спочатку думав, що потрібно спочатку смиритися, а потім, ну, вже буде легше, буде е, все краще, краще, краще. Але коли він поїхав туди, дійсно він дуже щасливий, що він поїхав туди, тому що він бачить тих людей, які він допомагає, і він е, бачить їхню потребу, і він, що він може допомогти їм. Але я каже, що я зрозумів такий момент, що е, постійно не один раз треба смиритися і пожертвувати чимось, а потім вже все, нічим не будеш жертвувати, вже е, розкошуєш і все тобі добре. А він каже, ні, навпаки, постійно і в цьому процесі служіння на кожному етапі постійно чимось треба жертвувати.
Угу.
Але каже, е, це все одно радість, це все одно задоволення, тому що ти чимось жертвуєш, але Бог постійно оцю цю жертвеність твою
Повертає тобі.
Вона надолужує, так.
повертає тобі стократ, да, надолужує.
Перше, ви вважаєте, що перша причина, чому люди не хочуть йти на щире служіння Богу, це те, що треба смирятися постійно, чимось жертвувати, так?
Так що, да, чимось жертвувати, так.
Ще які є можливі причини, чи більше нема причин?
Ну, звичайно, це боротьба з самим собою. Це свої власні недоліки, це вади, це внутрішній такий стан боротьби, навіть небажання заріш...
Ви, ви вважаєте, що боротьба з собою. Евангеліє радить померти для себе. Може, так легше померти і не боротися з собою? Як це зробити, якщо так, як порадьте, може, от глядачі наші слухають, як би це померти для себе, щоб не боротися з собою?
померти. Да.
Щоб Бог діяв тобі.
Звич... Звичайно, деякі навіть буквально застосовують померти для себе, і вони взагалі нічого не живуть, вони живуть так, як то відокремлено від суспільства.
Угу.
Але це не значить, що якщо померти для себе, це значить вже нічого не робити, бо ти вже мертвий.
Ну-ну. А що це значить?
Померти – це значить ставити себе вже на другий план, а на перший ставити Боже.
Угу.
От якраз оце це смирення, оце покірливість, оце казати, Господи, яка Твоя воля найперше, а моя, моя потім. Я знаю, що ти мою волю завжди, завжди потім зробиш, спочатку дай виконати Твою волю. Оце дійсно велика жертва, це смерть для себе.
Тобто ви маєте на увазі, що померти для себе, значить не слухати свого я, а більше слухати Бога. Бог сказав так зробити, так?
Так, для Бога. Виконати насамперед Божу волю, а Бог вже потурбується про мене.
Угу.
Ще Ісус сказав, що візьміть моє ярмо на себе. І Він потім продовжує, що моє ярмо любе і легке. Тобто спочатку, коли ти ще ну, не попробував цього служіння, то з першого погляду здається, що це буде важко і ти не зможеш жити так. Але коли ти попробував, взяв оце ярмо Христа, і ти бачиш, що дійсно воно любе і легке, тому що Христос допомагає його нести. Це як, наприклад, віл, да? Він має орати, і йому е, надівають ярмо.
Угу. Надівають ярмо.
То це ярмо, спочатку здається, що воно його обмежує, але насправді це ярмо допомагає йому е, виконувати ту роботу,
Роботу.
Робота, так.
да, яку він має зробити.
І поруч з ним завжди господар, та, який.
Так само, так. Тому так само в нашому житті. Спочатку здається, що це ярмо, це служіння нас обмежує, треба, е, може подумати більше про свою сім'ю, про своїх рідних, а то ще треба думати про чужих людей.
Це якийсь гніт, да, да, да.
Угу.
А насправді, коли ти думаєш про інших, то вирішуються всі твої питання, і ти щасливий.
Добре, дякую вам за ваші роздуми. Цікава була тема. Ми підійшли до завершення, і я хочу сказати, дорогі друзі, що Господь закликає вас служити Йому. Можливо, ви загублені, не знайшли свого місця в суспільстві. Бог каже, приходь до мене, приходь і служи мені, смирися переді мною. Ви просто прийдіть і скажіть: Господи, хочу служити Тобі, використай мене для слави Твоєї, для волі Твоєї. Беріть Біблію, читайте, моліться, і ви будете бачити, як Бог буде використовувати вас, направляти вас в якісь обставини життя такі, де буде через ваші уста говорити, буде допомагати людям. І ви відчуєте особливе задоволення від того, що служите Богу і людям. Нехай Бог береже вас. До зустрічі.